Усім привіт, любі друзі! Вітаю вас на каналі Христинка. В АТБ з 1 по 7 жовтня будуть нові акції. Ось такі цукерочки в подарунковій коробці від торгової марки Рошен будуть з акційними цінами 98 гривень. Молочний або темний шоколад, вага 145-154 грами. Також будуть зі знижкою цукерки Київ вечірній 176 грамів, 176 гривень. Ось так. І чоколатерія, вага 194 грами, ціна буде теж 176. Цукерочки від своєї лінії із цілим лісовим горіхом. Вага 205 грамів, ціна буде 108 гривень. Цукерки пташине молоко 240 грамів від своєї лінії буде за 113 гривень. Шоколад від Рошен Лакмі, ті, що менші вагою, 85 до 100 грамів. В упаковці ціна буде 35,50. Начинки є різні. М'ясна лавка, ковбаса губернська. Вага 420 грамів, ціна буде 81 гривня. Салямі фірмова, м'ясна лавка, ковбаса. Ціна за 1 кілограм 292 гривні та 70 копійок. Сир нарізаний скибками від торгової марки Серенада. Радамер вагою 150 грамів і салямі вагою 135 грамів. Будуть акційні ціни. Такий за 57 гривень, а радамер за 64 гривні. Також є по 200 грамів, це є суцільним брусочком. Акційна ціна буде 78 гривень. Радамер і гауда. Сир твердий, тертий, в упаковці 100 грамів, ціна 63 гривні. Шматочками також 100 грамів в упаковці, ціна 70 гривень. І суцільним брусочком 180 грамів, 126 гривень. Грудинка особлива, варено копчена від своєї лінії. Ціна за кілограм 351 гривня. Виріб фаршевий, часниковий від розумного вибору. Вага 420 грамів і ціна за упаковочку буде 49 гривень. Ковбаса лікарська від Добров. Вага пів кілограма і ціна акційна буде 124 гривні за упаковку. Сардельки із м'яса птиці австрійські. Ціна за 1 кілограм 190 гривень. Пельмені Левада панські в упаковці 600 грамів.
Буде акційна ціна 57 гривень і 50 копійок. Пельмені Левада із яловичиною та свининою. В упаковці 800 грамів, акційна ціна буде 113. І ще акційна ціна на пельмені фірмові із яловичиною, також торгова марка Левада. В упаковці 800 грамів і акційна ціна 103 гривні. Сьомга слабосолена, філе шматочком на шкірці від Норвен 210 грамів за 216 гривень. Морський коктейль з морепродуктів в олії 200 грамів, торгова марка «Своя лінія» 74 гривні, акційна ціна. Оселедець «Своя лінія», філе шматочки в олії 300 грамів за 69 гривень та 50 копійок. І такий же оселедець, але інша вага 180 грамів, теж буде акційна ціна 45 гривень. М'ясо мідій варено-морожене у глазурі 350 грамів, «Своя лінія» за 84 гривні. Суміш овочева для смаження вок. Вага 400 грамів, акційна ціна 51 гривня 50 копійок. Буде акція на ось таку піцу прошутто, швидко заморожену, вага 320 грамів, акційна ціна буде 94 гривні. А ще тісто листове від своєї лінії в упаковці 900 грамів, акційна ціна 59. Масло білоцерківське екстра 82% жирності, 180 грамів, 85,40. Вареники з сиром кисломолочним солодкі 400 грамів, торгова марка «День у день» 40 гривень. А це новинка. Хто вже куштував, залишайте відгуки. Чай Ловаре 80 грамів в упаковці, це є чорний та зелений, аромат суниця та шматочки ягід. Ціна буде 57 гривень. Імбирний ранок, це є чай трав'яний, вони в пірамідках, 22 штучки в упаковці, 29,20. Таке чайне асорті, 6 смаків по 15 пакетиків з акційною ціною 150 гривень. <laughs> Хвилинка відступу, до речі, завдяки ось цьому асорті я зрозуміла, який саме чай я полюбляю. Бо там є різновиди, є і чорний, є і трав'яний, і фруктовий, і зелений, одним словом.
Можна визначитись, який вам більше до смаку. Це теж чайне асорті від Ловаря, але на 25 пакетиків. Смаків тут 5 в упаковці. І акційна ціна буде 43 гривні та 20 копійок. Такий варіант чай з ярликом. 24 пакетики за 41 гривню. І знаєте ще, який буде акційний? Ось такий. Тут теж 24 пакетики і також 41 гривня буде акційна ціна. Чай зелений від своєї лінії 60 грамів, акційна ціна 35 гривень. Трав'яний, вага 50 грамів, ціна 42 гривні. Суміш чорного та зеленого чаю 70 грамів в упаковці 42 гривні. Чай Алокозай, чорний розсипний, я б сказала, це мега упаковка, тут аж 180 грамів і ціна буде 71 гривня 70 копійок. Є менша упаковка, вага 80 грамів і ціна 37,30. Також є пакетований від Алокозай в упаковці 25 пакетиків 27,50. Червона квасоля із м'ясом індички 52 гривні за упаковку. Є зручний ключ для відкривання 325 грамів. Тут, до речі, вага в них всіх однакова. Булгур з м'ясом курки. Акційна ціна 49 гривень. І м'ясо курей у власному соку з акційною ціною 62 гривні. Олія соняшникова рафінована від своєї лінії. Максимальний тут об'єм 3 літри. І акційна ціна 227,50. Олія рафінована об'ємом 900 мл за 69. Своя лінія. І нерафінована олія теж 900 мл за 67,60. І є ще об'ємом 500 мл олія. Ціна 41 гривня 70 копійок від своєї лінії. Тунець від своєї лінії. Вага 185 грамів. Є два варіанти в олії або у власному соку. І акційна ціна буде 38,50. Шпроти в олії від своєї лінії. Той, що більший об'єм, 240 грамів за 66,50. Ви бачите, є ще менші.
Часникові ковбаски для гриля свинячі охолоджені. 500 грамів в упаковці, акційна ціна буде 105 гривень. Вони всі дуже схожі, бачите упаковочки, де читати назву, ось в тому рожевому кружечку над QR-кодом. Видно вам? Бачите, часникові. Тут, наприклад, мюнхенський. Хто не часто таке купляє, а хоче скористатися акцією, то ось орієнтир. Сир плавлений від своєї лінії, вершковий або дружба. Ціна 16 гривень, вага 70 грамів. Лактонія, напій кисло-молочний, 100 грамів, 15,30. А ще буде зі знижкою лактонія йогурт питний, 290 грамів, акційна ціна 23 гривні 50 копійок. Майонез своя лінія під назвою «Смачний». До речі, акційні ті, що по 300 грамів. Ціна 27 гривень. Ось такий. Європейський також 300 грамів, 36,30. І майонезний соус легкий. Акційна ціна буде 21 гривня та 30 копійок. Від Торчин соуси шаурма, бургер або сацебелі. 200 грамів в упаковці. Акційна ціна буде 24 гривні та 50 копійочок. Кукуруза суперсолодка від торгової марки «День у день». 340 грамів, 34,30. Горошок зелений 400 грамів за 34,30. Оливки зелені без кісточки від Deluxe. Вага упаковці 400 грамів 68,50. І також будуть по акції з кісточкою або без кісточки чорні від Deluxe 400 грамів 61 гривня та 10 копійок. Вагові кокосові цукерочки від своєї лінії. Ціна за 100 грамів 18 гривень. Печиво Ловіта від Рошен із желейною начинкою. Апельсин або малина. 135 грамів 26,50. Пористий шоколад від Millennium. Вага 90 грамів, молочний та білий шоколад буде з акційною ціною. А чорний, мабуть, не буде. Немає його в анонсі, тому я думаю, що він буде не акційний. А ось ці два варіанти будуть по 43 гривні. Батончики від Рошен. Вага 43 грами, 39, як який варіант. Акційна ціна буде 16,50.
Вафлі «Своя лінія» 71 грам в упаковці, три смаки на вибір. Артек Клас, молочний варіант та шоколадний варіант. Ціна за упаковку 11,50. Розчинна кава Картноа 140 грамів з акційною ціною 250. Не знаю, чого вони посварилися. Бачите, як вони в нас стоять дуже окремо. Тож, як будете шукати, майте на увазі. Картопляні чипси від торгової марки Lay's 110 грамів. І ціна 48,70. Чипси кукурудзяні 100 грамів за 28,10. Готові сухі сніданки Nesquik Mix. Вага упаковці 200 грамів, акційна ціна 53 гривні та 60 копійок. Йогурти Мілупа в упаковці 207 грамів. Акційна ціна буде 17 гривень. І ось такі сирки без цукру Мілупа, два варіанти смаків, 90 грамів, ціна 14. І ще ось такий сирок кисломолочний з біфідобактеріями від Мілупи за 13,30. Сирок глазурований від торгової марки «День у день». Усі ці три смаки будуть з акційною ціною 10 гривень. Вага 36 грамів. Це є кокосовий, полуничний або зі згущеним молоком. Хрещатик пломбір сендвіч на печиві. Вага 75 грамів, ціна 20 гривень. Акційна ціна на морозиво 3 ведмеді Лав Карамель двошарове у вафельному ріжку. Таке в золотистій упаковці, бо є ще ось таке ріжок, то воно буде не акційне. Тільки ось це. Ціна на нього буде 33 гривні. Три ведмеді морозиво фісташкове 500 грамів за 114 гривень. Від торгової марки Deluxe кава у зернах 1 кг 672 гривні. Розчинна кава від своєї лінії 200 грамів 200 гривень, 100 грамів 117 гривень. Кава еспресо Картноа в упаковці 250 грамів, ціна 198. Напій соковмісний, розумний вибір, об'єм 1,5 літри, будуть акційні ціни. Смак ананас Виноград гранат та яблуко вишня з акційною ціною 46 гривень. Нектар томатний за 52 гривні. І ще один має бути акційний апельсиновий смак. А, ось він. Апельсин. І ціна на нього буде 49. Вода негазована трускавецька спорт 750 мл 14 гривень. Напій лимонад від своєї лінії 2 літри 30 гривень. The Lemon або The Orange також 2 літри об'єм, акційна ціна 31 гривня і 40 копійок. Живчик зі смаком яблука та лісових ягід. 2 літри об'ємом, ціна буде 35. Живчик літр 150 мл за 24. Півлітровий за 14,70. Напій енергетичний Пітбуль безалкогольний пів літри 20 гривень. Квас від своєї лінії в ЖБ пів літри. Акційна ціна буде 16 гривень. Пуріна Ван – сухий корм для котиків. Вага 800 грамів, акційна ціна 164. Туалетний папір від своєї лінії двошаровий, 4 рулони за 36 гривень. Корм сухий Фріскас з куркою та овочами 37 гривень, в упаковці 300 грамів. Для собак сухий корм із яловичиною, вага 2 кг 400 грамів, акційна ціна 160 гривень. Дякую вам за коментарі. Просили показувати також акції для домашніх улюбленців. Дуже тішу, що ви в мене любите тваринок. Дякую і дякую вам за коментарі. Стараюсь прислуховуватися, робити акцент на товарах, які вам цікаві. Такі от серветочки будуть з акційною ціною 28 гривень за 150 штук. Вони В-подібно складені. Дитячі вологі серветочки 72 штуки з клапаном 31 гривня та 30 копійок. Прокладки урологічні Сені Леді 15 штук 86 гривень. Белла в упаковці 16 штук. Акційна ціна 52 гривні для критичних днів. Щоденні Белла 20 штук в упаковці 27 гривень. Підгузки трусиками Huggies Little Moves. Ціна за упаковку 337 гривень. Чим більший розмір, тим менша кількість штук в упаковці.
Підгузки Huggies Elite Soft 456 гривень. Така от зубна паста Pharma Dent 100 мл буде з акційною ціною 56 гривень. Дезодоранти Axe, дуже багато є ароматів, 150 мл, спреї по 78 гривень. Ось такі 200 мл об'єму будуть по 94. Old Spice дезодорант об'ємом 200 мл 129. Арко піна для гоління. Тут додатково від виробників ще є 100 мл в подарунок. Акційна ціна буде 67 гривень. Також акційні ціни на гелі для гоління від Арко 98 гривень. Ось такі, де пише плюс 40 екстра, буде акційна ціна 100 гривень. Крем для гоління Arko Cool 65 мл 40,50. Гель для душу Axe, акційна ціна 72 гривні 250 мл. І ось такі великі від Old Spice теж будуть з акційною ціною. Тут аж 1 літр об'єм і акційна ціна 259. Вони йдуть з дозатором. Рідке мило Дуру. Об'єм 300 мл, ціна 45. Від Дуру набори твердого мила по 5 штук в кожній упаковочці, ціна 73 гривні. Шампунь для волосся Schwarzkopf Gliss 400 мл за 130 гривень. Засіб день у день для миття посуду 500 мл 25 гривень. Літровий із дозатором за 50 гривень і 50 копійок. Буде на знижці Фейрі об'ємом 750 мл. Чи то я так дивлюся, чи то його нема, чи то воно десь не тут стоїть, не бачу. А ціна буде 98 гривень. Нема? Аріель порошок 2 кг 250 грамів з акційною ціною 295. Гель для прання Фрезіні. Мені ось цей фіолетовий сподобався аромат. Купляла такий 1,5 кілограми, точніше літри, 1,5 літри за 90 гривень буде. І Wash and Free 4 кілограми буде за 140 гривень.